Привіт! Зараз буде огляд самосійок. А ці дві помідорки у мене самосійки. Такий сорт. Тут у мене по минулому році були чорні, можливо, чорний. Тут я брала з базару, а така угорочка продавала такі сливкові. Теж, напевно, вони самі насіялися, я не сіяла такий сорт цього року. Одна гілочка, так само одна ця. Так, теж самосійка, ну це всі знають, це помідори самі сіяться такі, чері дикі такі. Ну, вони не дуже прям смачні, але залишила, раз уже виросла, раз уже нав'язалося, то нехай буде. Ще в мене є така самосійка, це теж. Що за помідора, я не знаю, але вона настільки крута, і я з неї обов'язково, обов'язково зберу насіння. Чекаю, чекаю, вже дозріває. Не знаю, жовта вона має бути чи червона. Скоріше всього червона, бо досить таки тверді. Чекаємо.